Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні до нас на склад поступили ось такі інверторні генератори компактного розміру потужністю на 1 кВт, 1,1 кВт пікова потужність. Інвертори славляться тим, що в них завжди є режим економ, який може віддавати ту потужність і витрачати стільки палива, скільки треба, і ми беремо від нього, коли підключаємо якийсь прилад. Тобто йому не потрібно завжди працювати в номінальному режимі. За це відповідає клавіша ESC Throttle, що значить на англійському Engine Smart Control – розумний контроль двигуна. Як ви бачите, корпус у нас виконаний із ударопрочного пластику, є ручка для переносу, є у нас паливний бак з нашим клапаном для того, щоб не відтворювався вакуум усередині нашого бензобаку. Місткість нашого паливного баку складає 2,6 літра, і ємність нашого мастильного картера, де заливається олива, складає 0,3 літра. Для таких от генераторів використовується мастило 10W40 або 10W30 напівсинтетика для чотирьохтактних двигунів, де олива та бензин заливаються окремо. Щодо передньої панелі нашої моделі, можемо побачити, у нас є три індикатори. Перший, який сповіщає нас про те, що у нас не вистачає мастила, тобі ж якщо ви будете його заводити і ця лампочка світиться, це сповіщає нас про те, що оливи не вистачає і треба її додати. Overload – це значить, що у нас перенавантаження нашої системи і треба відключити прилад, який створює таке перенавантаження. Тобі ж нам треба до 1 кВт підключати прилади. Output – лампочка, яка сповіщає про те, що у нас йде видача напруги, все добре. Паралельне підключення також самого генератору, щоб подвоїти його потужність. Бачимо розетку на 16 А, 12 вольтові клеми. В комплекті у нас також йдуть розетка штепсель спеціально для цих цілей та 12-вольтові клеми для підзарядки ваших акумуляторів, батарей тощо. Також в комплекті ми бачимо ось таку от сумочку, в якій зараз подивимось, що у нас тут є. У нас тут є викрутка. Як правило, вона робиться двохстороння, для того, щоб вам було зручно відкручувати, добиратись до ваших деталей всередині. Є у нас рожковий ключ. Також у нас є доступ до нашої свічі завдяки такому ключику та вороточок нашого ключа для свічки. Також є інструкція зі специфікацією. Країна походження нашого бренду – це Швеція. Тут можна почитати всі його характеристики. Чотирьохтактний двигун, 1 кВт номінальної потужності. Мастило рекомендується використовувати 10W30, 0,3 літра – це у нас ємність нашого масляного картеру, 2,6 літра бензин, використовуємо 92-95 бензин, також слідкуємо за якістю такого пального. Завдяки тому, що у нас в баці є фільтр, який затримує бруд та сміття, тому також, друзі, не забувайте і про те, що треба використовувати якісне пальне. Інвертора люблять, коли до них відносяться з повагою, так сказати. Отже, якщо ми перейдемо з вами на передню панель, побалакаємо про те, як його запускати. Для того ми відкручуємо з вами кришку, яка у нас тут знаходиться на 5 гвинтів, доливаємо мастило, можна використовувати або шприц, або лієчку, 300 мл наш Місткість нашого картеру, заповнюємо бензобак нашим паливом і переходимо на передню панель. У нас є селектор, який переключає режим OFF, коли у нас він виключений, ON та Choke, що значить закрита дросельна заслонка, при якій ми і створюємо заводження. Рекомендуємо режим економний виключати при першому запуску і взагалі, коли ви будете його запускати. Переходимо на праву панель, беремо за стартер, витягуємо до відчуття опору і тільки з цього положення вже спробуємо його заводити. Не з положення, коли він у вас тут стоїть, тримач. Почули, що починає він заводитись, переводите потім у режим ON, і генератор починає відпрацьовувати і віддавати свій потенціал і видавати напругу. Після цього, через декілька хвилин, коли він вже прогріється, можете включати режим економний, почуєте, що він починає працювати тихіше набагато і буде споживати лише стільки пального, скільки треба для видачі через розетку нашого прилада. Якщо захочете заглушити його, також переключили режим економний в режим OFF і перевели у режим OFF селектор нашого генератора. Ось така невеличка екскурсія по такому бренду BILTEMA, країна походження Швеція. В даному відеоогляді у нас використовується з вами моделька DG1250is. Максимально компактна, демократична на нього ціна. За такими генераторами можете звертатись в компанію «Електромотор» за номером телефона 098 657 4001. Можливо, зробимо для вас цікаву ціну, гарний товар надійний та допоможемо з вибором. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.